Давно хотіли запросити українську письменницю, дуже розумна, патріотична і небайдужа жінка Лариса Ніцой. Зустріч була з п'ятим-шостим класом, тому що це дитяча письменниця. А зараз зустріч буде з батьками, вчителями Шосткинської громади.
Я дитяча письменниця Лариса Ніцой. У мене видано двадцять книжечок для дітей. Деякі книжки входять в шкільну програму, деякі книжки відзначені міжнародними і вітчизняними літературними преміями. Я працюю в жанрі казкотерапії, а ще е, казкотерапія – це такий метод, коли за допомогою казки ми коригуємо поведінку. Ми говоримо з учнями на інклюзивну тематику. Зараз в освіті на інклюзію іде такий спеціальний наголос. Як розмовляти з людиною з інвалідністю, чи можна на нього, я перепрошую за таке слово, витріщатись, чи бажано відводити очі, чи не треба відводити очі. От це все постає перед дітьми. Те саме, що у нас в житті. І от ми з дітьми цю тему і обговорюємо. Тим більше, що вона дуже важлива в часі війни. Нашою перемогою закінчиться ця війна, і додому повернеться дуже багато травмованих бійців. І нам треба вже готувати наше суспільство. В Шостці я вперше. Звісно, мені цікаво, що буде після наших зустрічей, пройтися вашим містом, подивитися на його колорит, особливості, познайомитися ближче.
Було цікаво і сподобалось. У мене виникло бажання читати книжки.
Мені запам'яталося, як створювались книжки і які малюнки дуже красиві. Бажання виникло прочитати книжку про песика.
Мені сподобалася ідея створення цієї книжки, дуже красиві ілюстрації і взагалі просто, ну, мені здається, самі актуальні книжки на даний час.
Бажаю бути всім мешканцям Шостки і маленьким, і великим, незламними мурашами, вірити в нашу перемогу. Мураші переможуть, виженуть свого мурашника ворога і відбудують цей мурашник, буде ще кращий, ще процвітаючіший. А також я е, раджу всім розмовляти українською мовою, бо це дуже насправді важливо.